Слухай, обирати бюджетний ноутбук у дві тисячі двадцять п'ятому – це той ще квест. Моделей багато, характеристики ніби схожі, але за фактом різниця між взяти і працювати і взяти і не витримати. Ми відсіяли всі варіанти, які гальмують уже на етапі відкриття браузера, і залишили тільки ті, що реально справляються зі своєю роботою. Тобто, якщо тобі треба ноутбук для навчання, офісу, відеозв'язку чи роботи з текстами, буде з чого вибрати. Тут не буде старих процесорів з пекельними вентиляторами і екранів, які боляче дивитись. Лише нормальні моделі з хорошим запасом на кілька років вперед. Ми говоримо про техніку, яку не соромно поставити на стіл, яка не вилетить у синій екран після трьох вкладок у Chrome і яка доступна прямо зараз в Україні. Так що не перемикайся, далі буде конкретика, факти і моделі, які дійсно варті своїх грошей. На п'ятому місці H P двісті п'ятдесят п'ять G десять. І це якраз той варіант, коли бюджетний ноутбук перестає бути компромісом. Його обрали не випадково. Тут стоїть чотириядерний Ryzen третьої серії у зв'язці з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, що дає впевнену роботу не тільки з рефератами чи табличками, а й з легким мультимедіа, онлайн-сервісами, презентаціями, ну і з класичним багатозадачним режимом, коли у тебе відкрито потрохи всього: Zoom, Word, браузер, ще й музику слухаєш у фоні. Ноутбук спроєктований на економному залізі, що не гріється і майже не шумить, а його батарея витягує до дванадцяти годин. Це реально вражає для такого класу. А ще швидка зарядка. За сорок п'ять хвилин половина акумулятора, тож навіть якщо ти завис десь у кав'ярні без розетки, хвилина кави і можна повертатись до роботи. Є сучасний Wi-Fi шостого покоління для стабільного інтернету. Камера і звук базові, але працюють стабільно. Є навіть Bluetooth версії п'ять і три. А отже, ніяких проблем із підключенням мишки, бездротових навушників чи колонки. А корпус? Він тут не тільки стильний, а ще й витривалий. Проходив тести за стандартом армії С Ш А. Спокійно витримає подорожі, температуру, вологу. Клавіатура також із захистом, приємна фішка. Вага трошки більше півтора кілограма. Це вже ледь не ультрабук. Єдиний нюанс – операційна система тут у вигляді DOS. Тобто треба буде встановити Windows окремо. Але враховуючи все інше, це абсолютно виправдано. Четверту позицію займає Asus Vivobook шістнадцять OLED. Головна перевага – великий шістнадцятидюймовий OLED-екран із сертифікацією TÜV Rheinland. Він мінімізує навантаження на зір і підходить для тривалого використання, як під час навчання, так і для офісної роботи. Всередині Core i три дванадцятого покоління, який працює гнучко. На легких задачах холодно і тихо, а при навантаженні розганяється до чотирьох і чотирьох гігагерц. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, і цього з запасом вистачає для багатозадачності без зависань. Корпус має антибактеріальне покриття та відповідає армійському стандарту захисту. Підсвічування клавіатури м'яке і зручне, особливо ввечері.
Єдиний нюанс – немає встановленої операційної системи. Але загалом це один із найсильніших ноутбуків у своєму класі з акцентом на екран, витривалість і стабільність у роботі. Третє місце – Acer Extensa п'ятнадцятої серії. Це збалансований робочий ноутбук без зайвих витрат, але з потрібним запасом на майбутнє. Процесор Ryzen п'ятого покоління з архітектурою Zen два тут не просто для галочки. Він тихий, холодний і стабільний навіть без ідеального охолодження. Тобто спокійно працюєш з колін на дивані чи в дорозі і не боїшся перегріву. Модель отримала шістнадцять гігабайт швидкої L P D D R п'ять пам'яті. І це вже рівень, при якому ноутбук не задумується, коли ти відкриваєш кілька вкладок, таблиці, пошту і відеозв'язок одночасно. Автономність до одинадцяти годин. І це не рекламні цифри, а реально досяжний результат у базових офісних задачах. I P S-екран добре тримає кольори, комфортний для роботи з текстом, графіками, фото. Зручна фішка – порт U S B Type-C другого покоління, який дозволяє підключити зовнішній монітор або зарядку. Wi-Fi шостого покоління також на місці, як і підтримка обох частотних діапазонів. Єдине, що тут не передбачено, це операційна система. Її потрібно встановити вручну. Але загалом, як за свою ціну, Extensa дає більше, ніж очікуєш у продуктивності, автономності й оснащенні. На другому місці Lenovo IdeaPad третьої серії. Це добре знайома модель у бюджетному сегменті і не дарма. У ній поєднано потрібну продуктивність для офісу та навчання з перевіреним залізом. Всередині Core i п'ять попереднього покоління, але в парі з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті він показує себе стабільно і впевнено. Програми відкриваються без затримок, вкладки не підвисають, робота з таблицями чи графікою не викликає проблем. Ноутбук не прагне бути ультрасучасним, він про інше – простота, зручність і функціональність. Тут є повнорозмірна клавіатура з підсвічуванням, H D-камера для відеозв'язку, кардридер для всіх популярних форматів і навіть фірмова кнопка Novo. Невелика, але корисна деталь, яка дозволяє швидко відновити систему або зайти в BIOS без танців з флешками. Так, автономність не рекордна, орієнтовно сім з половиною годин, але зате є швидка зарядка, яка за годину повертає до вісімдесяти відсотків заряду, а це вже реальний плюс у щоденному користуванні. Модель постачається без встановленої Windows, це стандарт для цього класу. Але з точки зору надійної роботи в щоденних задачах IdeaPad три залишається одним із найкращих варіантів у своєму ціновому діапазоні. Перше місце Asus VivoBook S п'ятнадцятої серії. Ця модель не намагається вразити маркетингом. Вона просто працює так, як має працювати сучасний універсальний ноутбук у своїй ціновій категорії. Усередині Ryzen п'ятого покоління, який легко справляється з чергами задач. Разом із шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті він гарантує плавну роботу навіть у складних сценаріях, від відеоконференцій до обробки мультимедійних матеріалів чи презентацій. Особливу увагу виробник приділив комунікаціям.
Тут стоїть Full H D камера, аудіосистема Harman Kardon з підтримкою D T S і мікрофон із шумозаглушенням. Тобто відеозв'язок буде якісним навіть у поїзді чи людному кафе. U S B Type-C дає можливість підключати зовнішні монітори або заряджатись через комплектний адаптер на дев'яносто ват. Це зручно і для роботи з презентаціями, і для навчання з великою кількістю відкритих вікон. Корпус поєднання металу і пластику вийшов одночасно компактним і міцним. Його спокійно можна переносити в сумці чи рюкзаку, не хвилюючись за цілісність. Шарнір відкривається на сто вісімдесят градусів, що зручно для командної роботи. А ще є антибактеріальний захист, який поступово стає новим стандартом для щоденних девайсів. Клавіатура ErgoSense оптимізована для довгої роботи. Хід клавіш точний, натискання комфортні. Asus зробив ставку на практичність і стабільність, і не помилився. VivoBook S п'ятнадцять упевнено очолює наш рейтинг завдяки збалансованості, функціональності й увазі до деталей. Як бачимо, навіть у межах бюджету до тридцяти тисяч гривень можна знайти ноутбук, який буде не лише актуальним за характеристиками, а й справді зручним у щоденному використанні. Тут важлива не тільки начинка, а й екран, клавіатура, автономність, вага, конструкція, надійність збірки. Саме ці речі визначають, чи захочеш ти працювати з цим ноутбуком щодня, або ж почнеш нервуватись уже через тиждень. Як завжди, ми обрали лише ті моделі, які реально доступні в Україні, продаються на є-каталозі і відповідають вимогам дві тисячі двадцять п'ятого року. Жодних рекламних вставок, лише об'єктивний підбір під офіс, навчання і повсякденні задачі.